Потому что холодный Всем снова приветик.
Тепер на тетрадочки.
Вы попросили сделать туториал на вот такие вот тетради.
Отак от, да? Зробила це, да? Тепер вот так от.
Может быть, даже на такие, но я буду делать, честно, вот такие вот тетрадки, потому что мне очень нравятся.
Нам тепер треба отут от застеплерити. Дивіться, а, ні, це ніяк не. А, все, я поняла.
Красивее, наверное. Вот эти, не думаю, что они сильно кому-то могут нравиться, потому что я их делала очень давно. Я скажу вам секрет, я полгода назад снимала тоже учителя. Но мне метод
Хорошо, можна побыстріше, щоб ти тренділа це своїм язиком?
Поэтому чуть поддерживаю.
Поки ти з карти ці бусинки приберу.
И я решу для вас снимать. Ну что, вы попросили сделать вам туториал на тетрадки, я сделаю. Для этого нам нужен будет, э, нужно будет два листка. Вот я вырвала два таких вот листочка. Вы можете вырвать больше, можете сделать три, четыре, сколько хотите.
У мене не з клітинку, у мене яка різниця?
Можете вырвать двойной листок, но я вырвала вот таких вот два раздельных.
Клітинки, лінійки, вообще обичні можна листи.
Теперь надо их вот так вот сложить. Но главное, чтобы сами вот листы, они лежали на друг друге ровно.
Сложила.
И сложить вот так вот надо тоже очень ровно.
Холодно.
Вот так должно получиться, должен получиться прямоугольник. Теперь мы слаживаем вот так вот, тоже ровно обязательно. Вот. То есть главное, чтобы э, тетради, они были одинаковые. То есть смотрите, вот эта вот полосочка, чтобы она была у всех тетрадей в одну сторону. Вот, вот так. Ну, вы там можете решить сами, как хотите. И вот. Теперь мы обрезаем уголки. Вот тут вот у нас должна быть такая вот э, полосочка, которая бы не давала перелистнуть. Обязательно нужно подрезать лучше там, то есть внизу, если у вас вот так вот сразу, то не надо. Если у вас тут полосочка, которая будет мешать перелистывать листы, то тогда лучше ее сразу обрезать. Я сейчас обрежу ровно, попытаюсь.
Вийшла тетрадочка вже у вами.
Вот эти тетради у меня вышли вообще неровно. Я не умею с ножницами правильно стричь.
Раз степлер.
И да, у меня вообще ножницы, <laughs> чтобы стричь ногти.
Два степлера. Пішла така от тетрадочка, тепер тут має намалювати.
Ой-ой-ой. Вот, у нас получилась вот такая вот тетрадочка. То есть вот. Теперь мы берем, извините за ошибку, теперь мы берем э, степлер, вот так вот, и э, вот сюда вот, с какой стороны, ну вот с этой давайте, и вот где-то с краю, как хотите, можете сделать две, можете сделать.
Тепер нам надо стоп. Все. Тепер нам треба взяти. О, Господи, ще б його взяти. Взяти, взяти, да, взяти. Беремо такий блокнотик. Якийсь чувачок. Ну, короче. Беремо отдельный лист. Ри, ри, лист. Лист, да, лист. Именно лист. Короче, нам тепер лі... лінійка. Шукаємо лінійку, беремо. Лін... Лінійку.
Так. Тут можна чуточку отак вот, бо у мене тут просто надо ще ж написати. Скільки у мене ж дітей буде все-таки. Угадать надо. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Господи, скільки їх багато. Одинадцять, дванадцять, тринадцять. У мене тринадцять дітей загалом. Тепер хто в мене буде? В мене буде. Так, давайте. Для начала зробимо так от. Зараз буду, ну, типу, щоб тут писати імена і фамілію. Хто це? І писати Емки, чи їх не буде, буде. Накреслюємо быстренько. Просто дуже быстро не виходить. Це друга частина. Ми вже перевіряли і ми робимо нові. Да, як ви знали, це не дуже легко робиться. Щоб ви знали. Да. Було легко. Ладно, я це зробила, я накреслила. А, я ще не все накреслила, мені ще ж треба кубики ці докреслити. А потім вже фамілії понаписую. Жалко, що я не знаю, де тут на паузу ставити. От серйозно, бо я. Бо її нема де поставити. От в чому і прикол. Я, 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 Що я делаю? Якийсь, якийсь крінжом займався. Це теж. Хочу бути вчителем, да. Ну тільки дуже сильно. Ставте це наклеїчки. У мене даже є наклеїчок. Багаття. Багаття. Так, це давайте у нас буде належить до. Ми це все-таки напишемо фамілії уже. Це у нас буде Савенко Софія. Давайте тепер ем, Попова Марго. Попова Маргарита. Маргарита. Тепер Мухомор Софія. Багато буде Софія. Мухомор Софія. Тепер кого ми пишемо? Даже не знаю. Голод Злата.
Злата. Лех Злата. Да, у нас багато, кстати, Злата. Лех. Злата. Лех. Макар. Лех. Карина. А знаєте, чого вони тут всі? Бо вони братики і сестрички. Лех Злата, Лех Макар, Лех Карина. Вони всі сестрички і братики. Ну, взагалі, це по реальному правда. Я взяла, да. А у мене виключився мікрофон. О, він включився. Sorry. Так, що ми ще кого напишемо? Кого ми ще, ще напишемо? Я би тобі, я би тобі. Все. Вла... Мельник Влада. Купець Діана. У нас загалом всі дівчинки. Діана тепер у нас хлопчик Ліщук. Саша. Ну, Сашко я написала. Ну, типу, що хотіла б написати Олександр, ну це дуже довго. Довге слово. Тільки десят написала. Таке от життя. Життя таке вот. Тільки вирішила вже докреслити, вже до десяти. А ну до тринадцяти вже докреслю. Ну, дуже уж важко. Олег Злата. Це буде у нас для Кірки. Це у нас буде для Карини. Для Влади. Для Діани і для Сашка. Це у нас буде до Доломанської. Я просто зараз напишу. Доломанський. Тепер у нас буде ще одна дівчинка і все. А у мене ручка не пише, хоча це все чорне надо робити. Написала Доломанська Віка, бо типу фамілія в неї така. Тепер хлопчик. Лисенко Лев. Тепер. О, Господи.
Кого мені можна ще написати? Бутен... Бут... Бут... Бутенко Ярослав, господи. Все. Я написала, і у нас вот так вот це все вийшло. Кстати, у нас я забула написати, який клас. Це у нас четвертий Б клас. Український. Зошит з української мови. Тепер пишемо. Савенко Софії. Прикольно вийшло. Ну і тепер ти. Він не супер. Як, як ви хочете, так ви його можете оформити. Ну, це може навіть бути з математики. Ну, з математики в мене буде в клітинку. У мене всі в клітинку і в лінієчку зошити. Просто так, я їх накупила собі, і вони в мене валяються. От дивіться, наскільки листочків ці от зошити. Я собі візьму в село пару цих і буду знімати вам відеоблог. Да. Візьму, може, два, три. Вони мені багато міста не знімуть. Ну, конечно, там я не буду брати оцей от блокнотик. Но нічого. Так, давайте. Спочатку зробимо, вже доробимо ці от зошити. Вони мають бути тринадцять зошитів. Зараз уже наконець сядемо, я вам зараз зніму другу частину. Це будемо робити. У мене сюди постійно не вміщається. Зараз буде третя. Ой, друга частина.